Погодьтеся, коли мова йде про лікування, то чи не найперша думка, а скільки коштують потрібні ліки? Чи вистачить грошей, щоб їх придбати? Витрати на медикаменти відчутно випорожнюють наш в загальному далеко не тугий гаманець. Тому часто, навіть не рахуючись із часом, ми шукаємо аптеку, де ціни на медичні препарати хоч трішки нижчі. І такий заклад тепер в Коломиї є. Де він знаходиться, знає Богдан Малецький.
Нещодавно у Коломиї на вулиці Театральній, 3 відкрилася перша аптека низьких цін. Ми вирішили дізнатися, як же працює цей аптечний заклад. Відразу приваблює нове, просторе, гарно облаштоване затишне приміщення. Про нову аптеку нам розповіла її завідувач Ірина Стефанишин.
Завдяки низьким цінам наша аптека робить крок назустріч людям, які мають невеликі статки, а також у нас можуть придбати медикаменти інваліди, пенсіонери, молоді сім'ї, ті люди, які витрачають великі кошти на хронічне лікування. Адже ціни на медичні препарати в нашій аптеці є нижчі за середньоміські.
І насправді асортимент у аптеці доволі широкий. Тут можна придбати будь-які ліки. Ми поцікавилися у Ірини Стефанишин, як вдається добитися зниження цін. Чи бувало це не за рахунок якості медичних препаратів?
У жодному разі аптека обладнана згідно всіх вимог Міністерства охорони здоров'я. У нас діє чіткий вхідний контроль лікарських засобів. Всі ліки наші є сертифіковані. Наші постачальники є тільки вітчизняні, надійні фірми, перевірені часом.
На сьогоднішній день у аптеці великий вибір медикаментів для всіх категорій населення. Загалом це вітчизняні та імпортні ліки. Є тут і інші медичні товари, каже завідувачка аптекою. Та й загалом колектив робить все можливе, щоб людям у медзакладі було комфортно.
Маємо більше 5000 найменувань вітчизняних та імпортних препаратів. Також є і медичні товари, предмети догляду за хворими, елітна косметика, така як Авен, Віши, дитяче харчування, засоби гігієни.
Задоволені новою аптекою і відвідувачі, адже постійними клієнтами таких установ є люди літнього віку. А для них дуже важливо, щоб ціни не били по гаманцю. Та й для молодих людей знижка на будь-які ліки є суттєвим показником.
Я є постійним клієнтом цієї аптеки. І що я можу сказати? Що дуже гарна аптека відкрилася низьких цін, дуже гарний обслуговуючий персонал, асортимент ліків дуже великий. Постійно купляю тут ліки і раджу всім купляти ліки саме в цій аптеці, тому що вибір тут великий, дівчата дуже гарні обслуговуючий персонал.
Скористатися аптекою низьких цін можуть і ті, хто збираються йти на планову операцію. Адже не секрет, що людям доводиться самостійно купувати частину ліків перед тим, як лягати у лікарню. Зекономити зі свого бюджету бодай декілька гривень, купуючи необхідні ліки, матимуть нагоду і студенти та молоді батьки. Словом, кожен, хто має потребу у здешевленні лікування. Запам'ятайте цю адресу: Коломия, вулиця Театральна, 3.